Всім доброго ранку. Яка зараз ситуація в працевлаштуванні за кордоном? Хто дивиться мене і їсть смачного, я теж їм, все робиться на ходу. Їм зелень, яєчню, пюре, отаким кетчупом. У мене є такий кетчуп, короче. Я так люблю. Ну, в общем, зараз іде такий переломний момент. Чому? Тому що багато жінок, коли от був ажіотаж після Нового року, вони поїхали на роботу. І вони там уже відпрацювали 2, 3, 4 місяці. І вони планово хочуть їхати домой. Перше. Друге. Тобто зараз великі маси людей, вони будуть звільнятися. Звільнятися не то, що погані роботи, а просто вони от з Нового року вони працюють уже там. Хто поїхав коли, хто там 3 чи хто 4 місяці працює, і вони поїдуть домой. Тобто якийсь пласт людей, він буде звільнятись. Перше. Друге, що зараз літо, ну, весна закінчується, літо, і великі замовлення. Збільшили замовлення всюди, і Польща, і Литва. Коротше, везде, во всіх країнах, во всій Європі збільшили замовлення на все. На одяг, на рибу, на м'ясо, на заводські якісь там деталі і так далі. І заводи сразу збільшили замовлення. Ну, заводи виробництва, і з'явилось дуже багато робочих місць. І зараз така волна, я прям відчуваю, що зараз от в кінці травня таке затишшя, і на початок червня багато людей поїдуть. Багато людей до нас займають чергу на рибні слайси, кому 55-57 років до 60. Є люди, які їдуть на Біовелу, які вже відпрацювали місяць, о, вірніше, там по півроку відпрацювали, вони їдуть, нові набори на Біовелу. Нормальна робота, 100% відпрацювання. От влаштував 14 людей, 14 влаштувались. Їдуть на склади з одягу. Багато дівчат ми влаштовуємо. Реально дуже класно. Якщо вам до 26 років, то ви отримуєте ставку 30 злотих 50 грош. 30 злотих 50 грош — це, наприклад, коли якщо ви відпрацюєте там 250-280 годин, ви отримаєте зарплату 7, 7,5 тисяч злотих. 7 тисяч злотих, якщо я не помиляюсь, це 1700 євро. Євро зараз подорожав і так далі. Коротше говоря, молодь до 26 років, люди, вони їдуть і вони отримують підвищену ставку, з них не вираховуються податки, і вони можуть отримувати дуже хорошу зарплату 1700 1800 <clears throat> євро. <clears throat> Багато зараз жінок їдуть в Литву і вже Друга жінка до мене звертається, яка хоче поїхати з Канади в Литву. Чому? Тому що вони позаїжджали в Канаду, там, ну, у когось там діти і так далі. В 55 років мова вже не дуже вчиться, там високі податки, страховки і так далі, там дуже дорого житло. І вони повертаються. І Польща якби вже так їм надоїла, і вони хочуть Литву. Вони дивляться ролики про Литву, мовного бар'єра нема, тільки денні зміни. І повертаються. Зараз уже друга жінка буде їхати в Литву, летіть в Литву з Канади. Резюмірую, зараз переломний момент. Міжсезоння таке. Зараз буде великий пласт, масив людей звільнятись, який відпрацював вже свої планові місяці, як вони планували з зими, як вони зимою влаштувалися. Тобто вони будуть звільнятись, на їхні місця везде є набори. Друге, що зараз всюди збільшили замовлення. І в Литві, і риба, і м'ясо, і так далі. І зараз формуємо приїзди на початок червня. Якщо вам до 26 років, я вам дуже рекомендую їхати в Польщу на склади з одягу. Ви будете отримувати там при нормально відпрацьованому місяці, ви можете отримати 1700-1800 євро, якщо нормально відпрацюєте. Отака статистика. От, якщо ви хочете просто попроще, не таку конкурентну країну, то вам треба в Литву. В Литву ми набираємо 55 плюс до 60 рибні слайси, набираємо виготовлення м'ясних делікатесів. Є графік, де ви 5 днів працюєте, 2 вихідних. Є без нічних змін, є виготовлення м'ясних делікатесів з нічними, коли ви 2 дня працюєте в день, 2 дня в ніч, 4 вихідних. І є у нас по м'ясним Біовела в Литві. То, якщо вам треба робота або консультація, дзвоніть, розкажу, допоможу. Всім приємного bon appétit, гарних вихідних, заробляйте побільше грошей, тратьте їх вдома з рідними. І до нових зустрічей.